Всім привіт! На дворі двадцять шосте квітня двадцять четвертого року, і сьогодні я вам пропоную подивитися відео про поповнення моєї колекції хвойних рослин. Я планую вирощувати їх у горщиках, тому зараз підготую ґрунт і будемо с-, разом садовити. Мою колекцію поповнили ялина Ауреа Спіката, сосна Green Tower і оця велика така ялина Фрайзера. А також я купила дві маленькі модрини для того, щоб потім з них формувати бонсай. На жаль, в десятилітровий горщик ялина не влізла, тому тимчасово я буду використовувати двадцятилітрове відро, щоб рослинка гарно прийнялася. В майбутньому я обов'язково замовлю горщик відповідного розміру, це буде двадцять або тридцять літрів, а також відповідне кашпо для неї. Частина моїх хвойників, які в мене з'явилися раніше, вже ростуть у гарних кашпо. Далі я вам їх покажу. Ну а зараз я буду пересаджувати сосну. На дно я насипала кору соснову. Далі в мене кислий ґрунт спеціальний для хвойних, і я ще додала агроперліт. Як бачите, коренева система вся оплела весь об'єм горщику, тому думаю, що десяти літрів на пару років цій сосні вистачить. Мені дуже хотілося мати в колекції сосну з довгими пухнастими голочками. І ця сосна виростає високою, але не широкою, і буде нагадувати башню. Наступно пересаджую Аурео Спіката. Вона має дуже класну структуру, пухнасту, голочки зовсім не колючі і такі, як штучні. Коли вона буде підростати, вона буде спускати свої гілочки донизу і буде схожа на ялину інверсу. Як завжди, помічниця зі мною поряд, їй дуже цікаво подивитися, чим я займаюсь, і стащити можна кору для того, щоб її погризти. Наступний етап – мульчування дрібною корою. Вона і виглядатиме гарно, і при цьому буде класно мульчувати і зберігати вологу. Іноді мої помічники зовсім не допомагають, а ще й заважають. В мене цією корою замульчовані усі мої рослинки, які ростуть у горщиках. Далі я підживлюю свої хвойники ось таким добривом. Воно пролонгованої дії, і при кожному поливі воно буде потрошку їх підживлювати. Треба гарно потім прорихлити поверхню землі для того, щоб не було видно зверху цього добрива. Ну і всі посадки ми завершуємо гарним поливом.
Приблизно через тиждень я буду потім підживлювати вже поверхнево, оприскуючи всі свої хвойні. Маленьке цуценя – це маленьке цуценя, завжди все цікаво. А зараз я вам покажу, як я формую свої хвойні. Ось такі нові свічки випустила ця сосна. І я прищіпую половину довжини, яка відросла. Це трохи сповільнить ріст сосни і взагалі будь-якої хвойної рослини, і при цьому буде вона більш пухнаста. Таким чином я формувала всі свої сосни, які в мене ростуть, теж обламувала по половину або одну третину частини всіх нових свічечок, які випустили сосни. Мої помічники, як завжди, мені допомагають, відволікають. Їм дуже цікаво поряд знаходитися і з'ясовувати свої відносини, коли я щось роблю. Для мене це вперше таке заняття, таке формування сосен. Наступного року, сподіваюсь, покажу вам результат. Буде ще пишніші і пухнастіші мої сосенки. Знаєте, який аромат стоїть, коли ви ламаєте оці всі свічки, хвойний запах, а ще ми оці хвоїнки, які я зламала, потім додавали у чай. Це був ну дуже-дуже ароматний чай. Забула головне сказати, що ці всі операції треба робити, поки голочки на цих свічечках не почали розпускатися. Я обіцяла показати вам кашпо, яке я замовляла для своїх ялиночок. Ось, частина вже приїхала, частина приїде ще у липні, тому що у майстрині дуже багато замовлень і вона просто не встигає все виконати. І ось така в мене зараз колекція моїх хвойників. Я дуже сподіваюся, що колись наша нова ділянка буде готова і всі мої рослинки будуть посаджені там і будуть гарно рости. З двох маленьких модрин, які я купила, я хочу сформувати теж бонсай. Ось так воно виглядає, мені дуже подобається, тому побажайте мені удачі.
А ми бажаємо всім мирного неба і всім кажемо пока.